Вітаю вас, дорога громада, на сторінці здоров'я. Зараз буде презентація. Я думаю, ви всі погодитеся, що сонечко нас зігріває все більше і більше, і цей тиждень ми особливо все це відчули. Нам більше хочеться гуляти, проводити час біля моря. Тому я запрошую сьогодні вас порозмовляти про сонце, про сонячні промені і також, чи потрібно від них захищатися. Існує три типи сонячних променів. Промені А, Б та С. Промені А – це 95% ось цього ультрафіолету, що доходить до нашої землі. Промені А проникають досить глибоко в дерму, в глибокі шари шкіри. Промені А проникають навіть крізь хмари, крізь скло, і вони є круглий рік. Проникаючи досить глибоко, вони викликають передчасне старіння нашої шкіри у вигляді гіперпігментації, зморшок, але найнебезпечніше промені А впливають на імунні клітини. І це провокує таке захворювання, як рак шкіри. Промені Б наступні складають 5% променів ультрафіолету, які потрапляють до планети Земля. Вони проникають в шари поверхневі, в епідерміс. Вони викликають якраз засмагу, і також від них ми можемо обгоріти. І також, як і промені А, промені Б також можуть викликати рак шкіри. У більшості промені Б поглинаються озоновим шаром, але все-таки через озонові діри проходять в достатній кількості, щоб нашкодити не тільки шкірі, але і рогівці, кришталику ока. Промені Б ми можемо спостерігати зазвичай у літній період часу. І промені наступні — це промені С. Вони є дуже небезпечні, вони впливають на ДНК клітини, можуть впливати, але справа в тому, що вони зовсім не доходять до нашої планети Земля і повністю поглинаються озоновим шаром в стратосфері. В питанні захисту від сонця існує дві крайності. Одна крайність – захищати свою шкіру круглий рік, повністю і завжди. Інша крайність є захищати шкіру зовсім.
Існує така шкала, яка була винайдена дерматологом Фіцпатріком, з якої видно, що кожний тип шкіри може реагувати на сонячні промені по-різному. Чим темніша шкіра, вона потребує менше захисту від ультрафіолету у зв'язку з тим, що має високий рівень меланіну в собі. Це і є її природній захист. Найбільше потребує захисту від сонячних променів перших три фототипи. І, звичайно, що знаючи про те, що ми потребуємо сонцезахисту, не потрібно впадати в іншу крайність, захищатися більше, ніж це потрібно. Тут потрібен баланс чотирьох аспектів. Який фототип саме шкіри, географія, тобто місце знаходження наше, пора року та індивідуальні особливості шкіри. Тепер про SPF. Що ж таке SPF? SPF – це є абревіатура, яка означає фактор захисту від сонця, а саме захисту від променів Б. SPF – це є величина, яка базується на такому понятті, як мінімальна еритемна доза. Мінімальна еритемна доза – це така доза мінімального опромінення, яка може викликати видиме для ока почервоніння шкіри. Тобто, як присвоюється SPF тому чи іншому засобу? На незахищену шкіру відбувається опромінення ультрафіолетом. Після того опромінюється шкіра, яка захищена сонцезахисним засобом. Відповідно, щоб почервоніла шкіра, яка є захищена сонцезахистом, потрібно, щоб збільшити дозу або збільшити час опромінення. І якщо потрібно збільшити у 8 разів, перед нами SPF 8. Якщо потрібно збільшити у 10 разів, у 30 разів, перед нами відповідно SPF 10 або SPF 30. Окрім SPF, існує такий показник ще ППД. Це є захист від променів А. І на сьогоднішній день так само він вимірюється, як і SPF рівень показника. І на сьогоднішній день максимально можлива величина захисту – це є ППД 42. Отже, сонцезахисний засіб, який хороший сонцезахисний засіб, який покликаний захистити нашу шкіру, повинен містити в собі дві абревіатури. SPF, тобто захист від або УВБ, захист від променів Б, а також захист від променів А, ППД або УВА. Або якщо тут показано, що різні країни-виробники можуть по-різному написати абревіатуру, яка буде говорити про захист від променів А.
Але якщо ми більш детально торкнемося складу сонцезахисних засобів, варто сказати про те, що є два типи фільтрів, сонцезахисних фільтрів. Це є фізичні фільтри, які відбивають сонячні промені, та хімічні фільтри, які перетворюють, трансформують енергію ультрафіолету в теплову енергію. Фізичні фільтри – це такі відомі мінеральні фільтри, як цинк-оксид та титан-діоксиду. Зазвичай такі складники ми можемо бачити в сонцезахисних засобах для діток, для вагітних людей, для людей з чутливою типом шкіри. І вони вважаються найбільш безпечними фільтрами сонцезахисту. Хімічні фільтри – це усі інші фільтри, розроблені синтетичні, які, до речі, з'являються кожного року нові і нові. Скільки ж потрібно засобу, щоб захистити шкіру, коли в цьому є необхідність? Загальна формула – це є 2 мг засобу на 1 см квадратний шкіри. Це є приблизно 1,5 чайних ложечки на обличчя та 6 чайних ложечки на тіло дорослої людини. Підсумовуючи, можна сказати про те, що, на жаль, сонце на сьогоднішній день дарує нам не тільки тепло, гарний настрій, але й воно може нести небезпеку для нас, для нашого здоров'я. Безумовно, чинників, які викликають рак шкіри, є декілька. Це і генетика, і екологія. Проте і надалі вчені вважають дуже вагомою причиною вплив ультрафіолету на шкіру. Так як рак шкіри може розвиватися внаслідок зміни вже наявної родимки або ж з'явитися як нова пігментна чи безпігментна плямка, нарист чи навіть якась цяточка, була винайдена система самообстеження, яка називається АКОРД або інша її назва АБЦД. Ці правила, ці підказки будуть скинуті в нашу групу для того, щоб кожен бажаючий міг здобути цю навичку самообстеження. А також наша молодь залишить на столику при дверях схему, на яку можна буде нанести результати цього обстеження, яке ви зможете зробити вдома. І на кінець у нас є така шпаргалочка, як дійсно засмагати відповідально, так, щоб не нашкодити своєму здоров'ю, а принести собі тільки радість від сонечка. Тож давайте відповідально відноситись до нашого здоров'я і брати від природи тільки хороше. Дякую, амінь.
Амінь.